З лютого по березень в місті пройде відбірковий тур шоу «Нікополь має талант». На розсуд глядачів учасники можуть запропонувати будь-який номер, в якому вони продемонструють свої здібності. Якщо ви співаєте, танцюєте, жартуєте, вмієте показувати фокуси, кожного, хто впевнений у тому, що може здивувати публіку своїм оригінальним номером, запрошуємо вас до участі у шоу.
Чтобы у них мечта эта сбылась, я бы посоветовала нашим бы деткам не бояться, э, рисковать и идти и показывать свои таланты. Для подготовки должен быть, э, должна быть э, музыка соответственно номеру, конечно, подбора репертуара и, и артистичность, вся яркость в номере.
Для участі у шоу необхідно заповнити анкету учасника. Усі нікопольці, які особисто подадуть заявки, повинні пройти відбірковий тур, в якому ваш талант оцінюватимуть члени журі. Якщо ваш виступ задовольнить вимоги суддів, то ви попадаєте у наступний тур і мусите підготувати новий виступ.
Большая работа, она заслуживает очень много э, усилий, сил. Но у нас есть время, и мы готовимся к новому, так сказать, конкурсу, учитывая те ошибки того. Вот, и мы сделаем все возможное, чтобы был ярче и красивее. Хотела видеть этих ребят, которые участвуют, они должны быть еще ярче, еще артистичней. И чтобы номер был, ну, конечно, с каким-то э, образом. Все, все-таки ярче они смотрятся именно в образе. Какая-то сценка. Тогда и ребенок проявляется ярче.
Конкурс проводиться у три тури. Перший – відбірковий тур, другий – півфінал та третій тур – фінал талант конкурсу. Заявки на участь прийматимуться за адресою вулиця Карла Лібкнехта, дев'яносто чотири, культурно-дозвіллєвий центр. Зверніть увагу, всі учасники мають можливість зареєструватися лише протягом лютого. Одразу по завершенню реєстрації вам буде повідомлено про початок шоу та про загальний відбірковий тур. Всі учасники, які братимуть участь у цьому заході, автоматично стають претендентами на титул найталановитішої особистості Нікополя і головний приз – сертифікат на десять тисяч гривень. Не впустіть свій шанс. Можливо, наймасштабніше шоу Нікополя шукає саме ваш талант. За більш детальною інформацією телефонуйте п'ять п'ятнадцять вісімдесят шість нуль дев'яносто дев'ять сорок сім сімдесят шість вісімсот дев'яносто вісім.